Зняти рекламні вивіски з архітектурної будівлі – саме з такою вимогою звернулась громадський активіст Тетяна Рожкова разом з однодумцями до міського голови. Щоправда, лист до Олександра Мамая був неофіційним.
Это было открытое письмо, которое подвешено было, в принципе, как Google документ, можно было зайти на него, проголосовать. Не было такой цели, собственно, писать официальное письмо. Мы его написали в свободной форме, причем обращение было на «Шановний мэр».
Реклама перетворює центр міста на базар, говорить Тетяна. За словами жінки, лист звернення одразу підтримали користувачі соцмереж. А ми вирішили дізнатись, як ставляться полтавці до рекламних банерів на пам'ятці культурної спадщини.
На історичних будівлях ні в коєму разі.
Мне как-то это все равно.
На самом деле на архитектурных зданиях не очень хорошо что-то, ну, вывески всякие, они портят просто культуру саму по себе.
Це для туристів не гарно, їм не подобається, коли не можна сфотографуватися, коли не можна подивитися на приміщення.
Лучше пускай здание будет чистым, красивым, с рекламой в центре города, потому что реклама сейчас везде.
Споруда колишнього кінотеатру імені Котляревського збудована у 1810 році як будівля дворянського зібрання Полтавської губернії. Сюди навідувались навіть російські імператори.
Зокрема, в Полтаві концерти в цьому будинку давали Чайковський, Мусоргський, Рахманінов, Скрябін, співав Шаляпін. Тобто це був осередок культури міста.
У 1943 році німці спалили практично всю круглу площу Полтави. Від будинку дворянського зібрання лишились лише чотири стіни. Проте через 3 роки будівлю відновили, повністю зберігши стилістику, говорить Артур.
Зараз ми бачимо просто те, що її обліпили з усіх боків різноманітними вивісками, зробили багато перепланувань всередині. Ці класичні будинки, вони робилися як адміністративні, урочисті будинки. Вони взагалі не передбачали наявність якихось вивісок.
Магазин, розважальні заклади та літній майданчик, нині будинок на вулиці Соборній, 31, зазнав значних змін. Архітектор Артур Араян впевнений, що регламент розміщення інформаційних носіїв на пам'ятці архітектури порушений.
Щодо будь-яких змін прибудов, надбудов, перепланувань у пам'ятці архітектури або, як зараз кажуть, пам'ятки культури національного значення, будь-яке таке рішення має первісно бути затверджене Міністерством культури.
Домовитись про інтерв'ю з головним архітектором міста Миколою Шевельовим нам не вдалося, адже прес-служба міськвиконкому не відповідає на дзвінки. Тож чекаємо відповіді на інформаційний запит з приводу законності встановлення банерів та реконструкції приміщення пам'ятки культури національного значення. Ольга Гриненко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.